Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякував команді Крила Донбасу за чудовий матч. Хоча ви і програли, ви весь час вели за рахунком 2-0, але в другому таймі вдалося вам втратити свою перевагу, програти матч. Ваші думки як тренера, що не вдалося у вашій команді, щоб здобути перемогу і чи додержати до кінця?
Наверно, сбора, потому что две смены у нас мало, и то два человека добрали уже за 2 часа до игры. А пару человек заболело, там отминусовалось у нас. По игре, ну, равная игра. Я думал, что ничейный будет результат, но два последних привезли себе, обрезали. Можно было не форсировать, можно сказать, момент один, второй, ну, не обрезать. А мы, получается, хотели забить этот гол, чтобы уже точку поставить. Ну, две обрезки, два гола. Повезло, наверное, сильнейшему сегодня.
Подякував вашій команді сьогодні за віддачу, подякував від глядачів за чудовий матч сьогодні між командами. Бажаємо успіхів на наступних матчах.